Однією з новинок цього сезону є гібрид P8904 із ФАО 280. P8904 є представником лінійки Optimum AQUAmax і відрізняється високою стресостійкістю на ранніх етапах розвитку. Тому висівати його можна у ранні терміни, коли температура ґрунту на глибині посіву є 8-9 градусів і спостерігається позитивний тренд у температурах. Гібрид P8904 має швидкий і добрий стартовий розвиток, а також високу толерантність до хвороб монокультури. Рослини P8904 є дещо зависокими, можуть налічувати до 19 листків. Але стебло міцне, а кріплення качана є оптимальним, приблизно на 12 вузлі. Тому боятися стеблового або кореневого полягання не слід. Як і всі представники лінійки Optimum AQUAmax, гібрид P8904 володіє доброю посухостійкістю та інтенсивною вологовіддачею. На момент збирання ми рекомендуємо мати в полі приблизно 65-70 тисяч рослин на гектар. Впевнений, що новинка сезону P8904 із ФАО 280 буде гарною підтримкою такому добре відомому гібриду, як P8834 і взагалі всій середньоранній групі стиглості. Гібрид P8904 можна буде збирати з високими урожаями та низькою вологістю.